Добрий день, добрий день, друзі! З вами я, Лана Александрова, і сьогодні я знову відповідаю на ваші запитання, які ви мені ставите в особисті повідомлення на моїх прямих трансляціях і іноді навіть на консультаціях, або пишете мені десь в коментарях, в Інстаграмі, в Фейсбуці тощо. Тому, якщо у вас є питання, я дам посилання на мій TikTok, Інстаграм, Фейсбук. Пишіть, будь ласка, пишіть свої запитання, які стосуються кожного. Особисті, приходьте до мене на особисту консультацію. От, ну, а загальні, які будуть цікаві не тільки вам, а багатьом у нас в країні, пишіть, і ми будемо їх розглядати. І перше питання. Чи правда, що корейські найманці уже в Росії і вони воюють проти України? Чи правда? Ну, дивіться, якась робота ще не закінчена, ще тільки йдеться про цю роботу, да? От, і що? Очікується, бачите, людина очікує, то і що це таке? Очікується їх прибуття, це якийсь проект, бізнес-проект, тобто за це або платять гроші, або ми вам, а ви нам щось отаке. От, і проте воювати вони не будуть. Сім'я, яка заробляє гроші, так сказати, от, очікується, але воювати вони не будуть. А що ж вони будуть робити? Що ж вони взагалі будуть робити? Можливо, це не найманці, можливо, це трошки перекрутили. Що корейці в Росії роблять? Я вам так хочу сказати. Так, вони були запрошені, можливо, в якості вояків або експертів, неважливо, але карта боргу говорить про те, що це якісь люди, які заборгували щось своєму правительству. Тобто їх влада, корейська влада, да, наприклад, беруть якихось боржників і кажуть: ти можеш відробити цей борг, ось, будь ласка, їдь і приймай участь ну, от, в війні в контракті. Тим не менше, бажаючих щось не дуже вийшло. От бажаючих нема. Взагалі, ті, хто дійсно міг би воювати, розумітися на цьому. Ні. І ще що, і ще що. Ситуація говорить про те, що документів офіційних нема. Це все неофіційно, це все такі, знаєте, балачки в пользу бідних. От, єдине що, я навіть не бачу, щоб вони надавали якісь експертні послуги. Ні, ось є. Значить, дивіться, за старими якимись домовленостями Корея може консультувати Росію у виробництві, у якомусь веденні бойових дій, в чомусь може надавати їм послуги такі. Да? А Про те, що корейські військові будуть воювати за Росію, ну, по крайней мере, у війні проти України, це все брехня. Це треба, знаєте, як то кажуть, журналістам треба якийсь хайп. Вже не знають, про що писати, то треба щось таке. А чого? Того, що, ну, журналісти теж хочуть їсти, вони ж теж люди. Наступне питання. Подивіться, будь ласка, що заважає подати в Миколаїв питну воду в крани? Виділялись великі кошти на це. Це корупція чи якась інша причина? Дякую. Ну, друзі, давайте подивимося, що заважає подати питну воду в крани Миколаєва. Що заважає подати питну? Ну, дивіться, є ці проблеми вже давно з питною водою. Вони ще, таке враження, були ще до війни. Ця проблема существувала. Але якось, знаєте, там ото шатка-валка трималися. Чому? Треба було ще тоді щось робити, вже починати, щось замінювати, щось от таке. От. Ну, дуже-дуже хотілося тим людям, які до цього мають хоч якесь відношення, от, керівникам, хотілося грошенят. Тому, знаєте, як то кажуть, щось таке зробили трошечки, да? І чекають далі. Щось зробили трошечки, чекають далі. От, і ще що. Їх обмежували в роботі. Да? Наприклад, є якийсь горводоканал, і от його, там, міськводоканал, і от його хтось обмежує. І вже не вперше. Чого? Бо там дуже великі гроші. Якщо зразу взяти і зробити все добре, то ті люди, які стоять над ними, вони не отримують гроші. А дуже хочеться грошей. І от така ситуація цікава, що ціла сім'я захищає свої статки, притом це люди дуже сильні, це люди даже можуть бути не просто там керівниками, а у них є зв'язок навіть з якимись силовиками. От, і вони дуже-дуже-дуже-дуже надіються, що потім буде, знаєте, вони захищені. От саме цікаве те, що у цих людей в домі чи де вода питна є. Тому це не просто корупція, а це великі кошти, які, як то кажуть, ну тут не про крадення, тут немає карти вкрали. Тут є карта, яка говорить про те, що ми обмежуємо якісь роботи, ми чогось обмежуємо. Там не поспішайте, не торопіться, раз гроші те саме. Так, кому вигідно?
Я вам так хочу сказати. Да, вигода є. Вигода є. І я вам хочу і списати хорошо зараз все на війну. От зараз іде списання на війну. От, але вигода є. І вигода є якраз тим людям, які про вас мають опікуватися. І ще що? І хтось ще на цьому добре заробляє гроші. Якісь партнери. Ви ж, мабуть, десь купуєте цю воду, щоб пити. Як ви думаєте, догадайтесь трьох раз, чи мають зиск ті компанії, які продають воду питну, чи мають вони зиск з того, що у вас в кранах нема питної води? От і подумайте. Тепер питання. Ланочка, дякую за працю. Будь ласка, подивіться, чи будуть покарані усі ті нелюди, що хто катував наших у полоні? Ну, давайте подивимось таку. Чи будуть покарані ці нелюді, які катували наших у полоні? Ми питаємо людський зараз суд. Чи будуть вони покарані людським судом? Чи будуть вони покарані людським судом? Я не бачу кари. Я вам хочу сказати, багато брехні і ще що. І саме цікаве то, що їхні матері, дружини, там, жінки, сестри чи так далі, вони це все оправдують. Вони це все привітствують, вони це все оправдують. Буде багато брехні, будуть вони якимось чином ховатися. Дивіться, людського суду не буде. Вони отримують гроші за свою роботу, вони отримують... Це, я вам скажу даже більше, їм ще й медальки наградять росіяни. А тепер давайте, чи будуть покарані ці нелюди Божим судом. Божим судом. Бо людського суду я не побачила щось. Там була якась деякі, знаєте, я би так сказала, є деякі прецеденти у себе вдома. Наприклад, яким чином? Не за те, що вони робили, да, а, наприклад, вони повертаються і роблять, скоюють якийсь злочин і попадають в тюрму за той злочин. Ну, щось отаке. Так, чи буде Божий суд над цими нелюдами, які катували наших полонених? Чи буде? Ви знаєте, я вам хочу сказати, ви зараз не повірите. Вони Богу моляться. Хотіла тільки спитати, якому, ну ходять до церкви. Вони себе вважають дуже справедливими. Вони вважають, що вони правильно все роблять. Вони настільки впевнені. Єдине, що періодично, наприклад, з кимось із них буде случатися трагедія якась. Той під машину попав, да, той повісився, от, того там якийсь трактор переїхав, той, наприклад, там втопився чи ще щось таке. Поняли? От такі будуть моменти.
Багато людей, які це робили, це бивші колишні або зеки, або якісь такі, знаєте, ну, психологічно не ну, хворі люди, психічно хворі люди. Вони дуже бояться силового воздействия самі, знаєте, я вам так скажу. І ще що, і попитаються десь уїхати, чи сховатися, чи скритися, чи десь ето. Навіть будуть підніматися питання про суди над ними, да, то ну, деякі з них, ну, коротше так, я б сказала таке, силове щось буде, і вони бояться силового воздействия. Вони дуже бояться, наприклад, ну, якщо ті, кого вони катують, виживуть, да, і матимуть змогу їм отомстити. От вони бояться, або вони бояться мести. От фізичної болі вони бояться. Вони дуже бояться фізичного болю і все те, що вони робили з нашими полоненими, якщо до них за це застосувати, вони будуть падати і на колінах проситися, і те саме. Ну, скажу так, немає загального, знаєте, я б сказала, загальної карми, да, такої. Ну, і якби є, але вона не така, як у кожного своя карма, у кожного своя. Це треба брати і розбирати кожен. Десь покарання буде, десь його не буде. Але давайте по-чесному. Хіба цим людям, які попали під ці тортури, хіба їм легше буде від цього? Це вже друге питання. Так, ось пишуть іще мені 19 годин назад. До речі, сьогодні 17 жовтня. Я вибачаюсь, не сказала, коли зроблений етер. 17 жовтня. Так, вітаю вас, красунечка. У нас все так швидко міняється. Запоріжжя під дуже ризикованими обставинами. Йде слушок, що кінця року Рашка зайде в місто. Що буде далі? Щиро вам дякую. Давайте подивимося, чи зайде Рашка до кінця 2024 року в місто Запоріжжя. Чи зайдуть окупанти. Підтягують велике скупчення, особливо під якісь населені пункти, такі, знаєте, села, тощо підтягують дуже велике скупчення бойової техніки. І, коротше, готується, знаєте, я би так сказала, як блокада якась. От їм би дуже хотілося Запоріжжя взяти в кільце, знаєте, і зробити таку блокаду просто. І бомбити його. Нашим хлопцям буде дуже важко. Дуже важко. І треба, щоб згуртувалися всі жінки, дивіться, Всі жінки Запоріжжя, Запорізької області. Максимально велика кількість. Зробіть собі групи якісь, да, об'єднуйтесь в цих групах. Да. Хай це буде Телеграм, хай це буде Фейсбук, хай це буде Вайбер, неважливо. І робіть спільні медитації, захисний купол над містом. Понятно? Чому? Тому що, дивіться, цікава річ. Рашка в Запоріжжя заходить, але таємно. Яким чином? Значить, якось будуть просочуватися рашистські розвідники, які будуть показувати точку, де треба бити. Поняли? Окупації Запоріжжя я не побачила. Але то, що рашисти у вас в місті будуть, от, і вони будуть шукати і передавати координати, де те саме, де стріляти, це буде діло. Це буде. Так, далі. Так, наступне питання. Дуже прошу подивитись на таку собі Олександру Семенчук, яка вилізла ні звідки і по каналах на телефоні розповідає про здачу Дніпра і області, про розділ нашої неньки України. Дякую. Значить, дивіться, друзі, давайте домовимось так. Я вже колись по вашому проханню дивилася на ту саму Аю. Так мене ці божественні, і які всіх люблять, вони мене стільки прокльонів насипали і стільки те саме, що я не хочу приймати рішення самі. Подобається вам дивитися якусь баришню, в якої всього лиш 5 тисяч підписників, і вона цікава, ну, тільки своїм знайомим і друзям. Це друге діло. Це ви можете дивитися, я ж не можу вас заставляти. Не подобається, не дивитесь, все. Про Дніпро і про розподіл України я вже казала. Розподілу України не буде, Дніпро окуповане не буде. Я це казала вже 350 разів. Я навіть повишаю голос, тому що коли я кажу, почему-то ніхто не слухає, ви десь ходите, дивитесь не пойми кого, потім приходите до мене і кажете: "Упс". Друзі мої, я вже мільйон разів казала, що більше ніяких крупних міст, особливо центральна Україна, окупована не буде. Не Запоріжжя, не Дніпро, не Кіровоград, Кропивницький, вибачайте, не хто там у нас іще там нервничає, переживає, не Харків. Прекращайте! Ви ходите, находите щось, витягуєте якихось нікому не цікавих людей, потім ви їх тянете, значить, давайте ми будемо дивитися, в мене більш нема про що займатися, як дивитися, да, про це. І давайте будемо зачіпати, щось там обсуждати, чи ще щось. Зачем? Ну, вам нравится дивитися ця людина, дивіться мовчки, не надо. Мені не надо. Хочете ви мене дивитися, вірите ви мені, значить, дивитесь мої відео, а не ви пішли тут подивились, та ні, Лана сказала, що не купують, херня. Мало нам страху, підем, найдем якусь другу тарологиню. О, ця страху наганяє, клас, це здорово. Ви почули мою відповідь? Все, прекращайте.
Наступне питання. Наступне питання. Добрий день. Скажіть, Херсон здадуть? Кажуть, що танки стоять на кордоні з Миколаєвом. Друзі, з Миколаєвом на кордоні танки не стоять. Не слухайте нісенітницю. Сядьте в машину чи в автобус, поїдьте і самі подивіться. В Ніколаєві немає танків. Я їздила мимо того Ніколаєва 150 мільйонів раз. Немає там ніяких танків. Не нагнітайте, пожалуйста. Херсон. Чи зайдуть окупанти, чи окупують Херсон окупанти знову. І ще одне. Що це за слово «здадуть»? Навіщо ви употребляєте слово «здадуть»? Значить, хлопці гинуть, дівчата наші гинуть, люди там воюють з останніх сил, навіть часто без зброї, часто виснажені, хворі, нема де не в туалет сходити, не горла полічити, спина больна, серце болить, простужені, нещасні. З останніх сил тримають, вони погибають. Ви розумієте, що люди погибають? Ви розумієте, що людей вбивають, це смерть. Здадуть чи не здадуть? Дівчатки, ви що, женщини? Ви що? Здадуться, коли вони всі розвернуться і уйдуть. От тоді здадуть. А то, що вони погибають і нема кому ставати в стрій замість них, це не здача. Тому прекратіть писати і навіть думати таку дурню. Ви просто наганяєте. Знаєте, я хочу сказати, як це пахне? Це пахне лицемерієм і страшнішим егоїзмом. Коли одні все покинули, пішли воювати, захищати, а другі сидять і пишуть коментарі в Ютубі. То беріть зброю і йдіть туди. І неважно, скільки вам років. Якщо ви вважаєте, що щось десь здається, особисто кожен, хто так вважає, бере зброю, спершу бере лопату, іде пориє оті траншеї, хоча б коло свого міста, от, а потім бере, приходить до ТЦК і каже: "Я буду служити". Як мій друг прийшов, йому 71 год. А він каже: "Я буду служити. У мене два сини прийшли, і я буду. І ми будемо разом". Від нього не могли збавитися. Він рік пробув в ТРО. Він рік пробув в полях. Потім вже його відправили, кажуть: "Ну слушай, ну Адамич, ну не гони, ну то ну 71 год, ну ти май совість". Він каже: "Хорошо, я пішов на гражданку, буду волонтерити". Отак треба! А не сидіти і писати, здадуть чи не здадуть. Ми тут сидимо і ніхера не робимо, і ждемо, що здадуть. Підіть, подивіться туди на поля, як здають. Херсон, що там буде з тим Херсоном? І не починайте за цей теж, за цей Херсон, скільки вже раз казала, я ж вам вже казала не вперше. Обстрілювати буде. Знаєте, таке впечатлення, що ви, знаєте, сидите і вам от хорошо живеться. І у вас починається в голові якась херня происходить. І вона мене бісить. Чого вона мене бісить? Тому що замість того, щоб думати конструктивно, позитивно, підтримувати з останніх сил наших Людей, які нас захищають, отак скажу, бо вони не військові, які вони військові? Вони собі пішов в магазин, його взяли ТЦК, привели, одягли військову форму, дали, який він військовий? Не військові. Це люди, які нас захищають. І замість того, щоб їх підтримувати, ви сидите і натягуєте якісь проблеми. А чи зайдуть туди, а чи здадуть там, а чи там те саме. Понімаєте? Це погано. І ви в своїх головах, думаючи так, ви вже програли цю війну. І я вам даже більше скажу, всі, хто думають отак, про здадуть чи не здадуть, ви всі работаєте ментально на рашку. Ви предателі стосовно наших захисників, якщо ви так думаєте. От тільки у вас в голову лізе оця херня в голову, сразу думайте, я хочу зрадити тих хлопців і дівчат, тих чоловіків, які зараз в окопах, чи ні, чи я хочу їх підтримати. І ви вирішуєте, якщо ви хочете підтримати, кажете, ні, я буду робити захисний купол щодня над ними, от щодня. От виберу якусь <clears throat> направленість, да? Я буду робити цю медитацію для того, щоб не просто придумувати, як ви любите, <coughs> питаю на консультації, як ви робите захисний купол? Ну, тако це собі представила. Тако представила. То й ми маємо то, що зараз війна така, тако представила. Тако є чітка інструкція, як робиться ця медитація. Треба якусь силу. Якою силою ви захищаєте, коли робите захисний купол? Чим ви захищаєте? Своєю енергією? Так енергія у вас хірова, її ні хіра немає, бо ви її не робите, ви її не акумулюєте, ви її не тренуєте. Тако собі представила, тако чуєш чи ні? Спеціалістка велика, мах такий, знаєте, хоп, щолкнула, так як тако ти собі представила, то й представ, як це вже війна закінчилась, вже вона тоді должна закінчитися. Ну зачем ви? Ви розумієте, ви робите через сраку, а потім ви кажете, так здадуть чи не здадуть. По Херсону. Рашисти, окупації Херсона не буде. Єдине, що можу сказати, якісь села поряд, або з краю якийсь ну, маленький такий, знаєте, ну, приватний сектор, там буде дуже-дуже багато жертв, і вони будуть як неживі. Поняли? Вони будуть як мертві. І ще що, карта руйнації говорить про те, що будуть обстрілювати довго, багато і сильно, буде дуже багато, дуже багато руйнації. Я би так сказала, це місто, опять-таки, я ще раз звертаюся і наголошую, це місто може просто загинути від обстрілів, якщо ви нічого не будете робити. Того, що воїни роблять все, що від них залежить, а ви не робите все, що від вас залежить. Як одна каже мені, я хожу в церкву молюсь. Якому ти Богу молишся? Тому, що і рашисти моляться?
То чого ж твій Бог, якому ти молишся, він сьогодні цю війну привів, га? Він сьогодні не захищає ні тебе, ні твоїх рідних, ні твоїх близьких. Скільки ви молилися і скільки ви знаєте по цим молитвам, скільки людей загинули, га? Причому тут ця релігія? Що ви в ту церкву ходите? Церква це бізнес. Це як я все одно скажу, да, я допомагаю, конечно, що ти робиш? В магазин хожу, хлібушек собі покупаю. Примерно буде отак, понимаєте? Коли ми долучаємося до медитативних практик, ми задіюємо свої внутрішні енергетичні ресурси. Слухайте, будь ласка, уважно, бо в мене таке враження, що багато людей слухають сракою, а потім бігають по другим каналам і слухають, як окупують там, окупують там, здадуть там, а потім починають нервничати. Це починає трошечки бісити. Да, я людина емоційна, да, я людина все сприймаю до серця, тому що мені хочеться жити в країні, де люди думають, де люди розумнічають, тобто розумнішають, вчаться, прислуховуються і змінюють долю не тільки свою, але й країни. Понімаєте? Так от, коли людина робить медитацію, вона акумулює всю свою внутрішню енергію і бере трошки енергії з простору. Тому що нашої енергії мало, у нас вона не така велика. Це треба бути якимось мега-мега-мега, не знаю, там вогником, да, якоюсь Джуною Давіташвілі, яка мала багато енергії. Ви не Джуна, ви звичайні люди, тому беріть цю енергію з простору. А як це робити? Якраз в медитації я вам покроково розказую. Крок за кроком, крок за кроком, крок за кроком. Я розказую, і ті, хто хочуть, ті роблять, ті вчаться, натягують, вони стають спокійніші, розсудливіші, розумніші. І що саме головне, їхні рідні і близькі, кого вони захищають своїм цим захисним куполом, вони живі, на відміну від тих, за кого просто ходила в церкву, молилася там мама чи бабушка, чи хто там. От і все. Так, друзі, більше я не бачу таких питань, щоб місто Тростянець Сумської області, чи буде знову окупація? Ну, я не бачила, що буде окупація. Ні, будуть прильоти, і десь будуть прильоти там, де производство, і там, де ну, якісь там, не знаю, що за производство може бути, і якісь готелі може бути.
От, ситуація повторення говорить про те, що там вже не один раз було найдено чи як там, чи виявлено зрадників, які наводять, і знову йдуть. Будуть прильоти, будуть обстріли, але окупації не буде. Тростянця окупації не буде, Суми окупації не буде. Послухайте мене, я вже устала це говорити, я вам кажу вже більше року, всі ці міста, я все, все, все вам розказую, все одно приходить якась людина і каже: а що там ось сказала якась там Матільда Івановна, що Дніпро окупують, подивіться. Ну то йди, як ти Матільду дивишся, то ти така сама, значить, як та Матільда безтолкова. Бо розумна людина, вона слухає розумну людину. Я розумна людина, понятно? Я рада, що ми порозумілися. Так, хорошо. Я дуже, дуже буду рада вам, якщо ви почнете думати. Це дуже важливо. Коли сказав один великий філософ, що думати сама важка робота в світі, тому нею користуються дуже мало людей. Так от. Так, пам'ятайте, золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, які ставлять мені подобайки, пишуть приємні коментарі, мене люблять, з вами нічого поганого не трапиться. Медитація, захисний купол знаходиться у мене на головній сторінці мого каналу. От ви заходите на канал Ланочка Александрова, і там саме перше відео, на ньому море фотографія, да, така море вроді, да, і написано «Медитація, захисний купол». Поняли? Фух. До зустрічі.